Добрий день, в ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Гірка річниця. Рік тому, 17 червня, у боях під Луганськом загинули відразу троє закарпатських героїв. Два ужгородці – Олександр Попадинець та Сергій Мартин, а також солдат із Перечинщини Михайло Куля. Вони брали участь в антитерористичній операції на сході країни більше 3 місяців.
Загинули за нас. 17 червня у боях під Луганськом померло троє закарпатських героїв.
За словами очевидців, наші військові потрапили в засідку і загинули від куль терористів.
Хлопцям, що воювали за цілісність України, було трохи більше 20.
Хлопцям, що воювали за цілісність України, було трохи більше 20.
Трьома вояками прощалися.
Продовження теми війни. Українські військові продовжують дивувати патріотичними і зухвалими вчинками. Вчора вранці вони підняли прапор України над шахтою «Південна» в Дзержинську, що знаходиться неподалік окупованої бойовиками ДНР Горлівки. На відео бійці представилися як Шайтан та Жулік. Підіймаючи прапор, силовики прокоментували свій вчинок так, щоб він стояв над теренами нашої неньки, як ніж поперед горла свині сепаратиста. Як стало відомо, військовий з позивним «Жулік» ніхто інший, як ужгородський хлопчина Славко Жулинський. Гасло на його сторінці в соціальній мережі «Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї». Далі без коментарів.
Зараз 5-та година ранку. Військовослужбовці Збройних сил України, а саме Шайтан, спільно з Жуліком, яким не спиться ніколи, підіймають український прапор на териконі шахти Южная, щоб він стояв над теренами нашої рідної неньки, як ніж посеред горла свині сепаратистам. Перла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
І до інших тем: вакцина від змій на Закарпатті є. Тому лікарі краю закликають не створювати паніки. На Ужгородщині водиться лише один вид отруйної змії – гадюка звичайна. Протягом останніх 15 років жодного летального випадку від зміїних укусів медики не зафіксували. Кажуть, часто люди приймають за змій звичайних вужів, звідси і паніка. Цьогоріч для області закупили 15 вакцин, вартість однієї близько 2,5 тисяч гривень. Зберігається препарат в Центрі екстреної медичної допомоги в Ужгороді. При необхідності доставляється у будь-який район краю. Ввести вакцину потрібно протягом 6 годин від моменту укусу.
Як правило, ми десь вже за своєю статистикою і моніторингом, який ми ведемо, ми знаємо, де більш напружена ситуація може бути в наших районах. Це, як правило, в гірських наших районах під час сінокосу, так? Це Міжгірщина, Воловеччина, там, Рахівщина. Але не завжди воно так і є. Інколи був у нас рік, коли Берегівщина, в Берегівському районі ми витратили біля 5, здається, вакцин. В одному районі був такий рік. В інших районах це спорадично один, можливо, два укуси і так далі.
Примусове об'єднання чи об'єктивна необхідність. Круглий стіл з дещо провокаційною темою зібрав до обговорення Закарпатський офіс реформ. До розмови запросили практиків і активістів реформування. І хоча прес-центр обласної державної адміністрації не передбачає спілкування за круглим столом, діалог направду вдався.
Експерти визнають, справжнього поштовху до дискусій і наступних дій додав перспективний план майбутніх утворень, підготовлений обласною адміністрацією. І хоча концепція реформування органів місцевого самоврядування була прийнята ще минулоріч, до діла взялися лише після прийняття закону про добровільне об'єднання громад.
Не готова наші голови сіл до відповідальності. Ну як вони, нехай заберуть добровільно, на нас ділять як хочуть. Ну хтось би відповідав, тільки не вони. Кажу, ні, вас вибрала громада. Ви десь пользуєтеся благами тої громади на тих території, давайте за щось відповідати.
Та все ж дійсні управлінці, попри можливі ризики і вже відомі питання, вигоду своїх громад не лише бачать, але й рахують. При цьому чітко зазначаючи, майбутнє слід визначати без врахування своїх особистих позицій і статусів, думаючи про громаду.
Що іменно в ЧОПі повинен бути на цей кущ не просто як поліклініка. Закінчується межа нашого ЧОПу, починається вже межа району. А ця межа, ця дорога, невеликий Десь там 2-3 кілометри, це йде до Тисаашвані. Це неможливо там ні проїхати, ні нічого. Якщо би, наприклад, ми об'єдналися, тому що, ясно, району невигідно на цей участок дороги вкладати гроші, але Тиса-Ашвані вигідна ця дорога, це є безпосереднє сполучення із ЧОПом. Я не думаю, що це є для них погано, тому що перспектива розвитку.
До розмови про новації, зауважимо, долучилися не лише журналісти, але й представники громадських організацій і політичних партій.
Є дуже гарні, я думаю, ті матеріали вони у вас є. Оце фінансово-ресурсна база, табличка, це те, що отримують.
Найбільшої дискусії викликало питання відповідальності за проведення реформ. Звичайно, опозиції нині вигідно перекласти її на плечі влади. Однак сама суть пропонованих змін – активізація місцевої еліти і самих громад з тим, аби вони добилися і зміни влади на місцях, і перетворення її на дійсно ефективний менеджмент.
І оце утворення нової громади, воно приведе до утворення оновленого депутатського корпусу, воно приведе до утворення нового інституту старост. Уже не буде сільської селищної ради в об'єднаній громаді, але буде староста. Він член і виконкому громади, розумієте? Тут дуже багато цікавих речей, які ми ще і не прочитали.
Загальний настрій і апологетів
Щодо розгляду питань про стан
Що, ну, в першу чергу, це є дійсно добровільне об'єднання.
територіально-адміністративної реформи, і тих, хто сприймає її з осторогою, зміни на часі.
обласної державної адміністрації.
Більше того, вони почалися. І перший крок в об'єднанні для створення спроможних у своїх діях і рішеннях громад.
Відреставрований герб міста на фасаді одного з корпусів обласної лікарні презентували в Ужгороді. Роботи з реставрації тривали 3 тижні. Будівлю медичного закладу звели на початку минулого століття. Герб, що прикрашав його від самого початку, нині один із найстаріших. Зі слів головного лікаря, майстри зберегли автентичний вигляд символу та дотримались вимог до герба міста, затверджених у 1905 році.
Адміністрація вирішила на початку цього місяця провести реставрацію існуючого гербу на корпусі, який був збудований у 1913 році під керівництвом головного лікаря Андрія Новака. І архітектор цього корпусу, такий знаменитий був архітектор тоді, в ті часи, Яндрашик. Повинен сказати, що даний герб – це є один із оригінальних гербів, які можна знайти в місті Ужгороді. І, відповідно, відновлений згідно розпорядження міністра внутрішніх справ 1905 року в Будапешті, яким був затверджений зовнішній вид герба Ужгорода.
Ігри та розваги доповнюють казки, оповідання та романи. Провести літній відпочинок школярам щороку пропонують не тільки приємно, а й корисно. Для цього після завершення навчання учням дають список рекомендованої літератури на літо. Адже у цей період часу вдосталь і діти можуть спокійно підготуватись до наступного навчального року. Проте не всім дітям це на радість. Як правильно батькам заохотити своїх чад до читання у сюжеті Світлани Головко.
Нам задають багато, і я дуже люблю читати. Взяла на літо книжку «Чарлі Шоколадна фабрика» і «Аліса в країні чудес». Прочитала, дуже цікава книжка.
П'ятикласниця Дар'я Марія – постійний відвідувач бібліотеки.
Там йдеться про
Їй, як всім іншим учням, видали список рекомендованої літератури на літо. Але і без нього дівчинка багато читає. Працівники бібліотеки відзначають, в останні роки, не дивлячись на жорстку конкуренцію комп'ютера, кількість дітей, які читають друковані книги, зросла.
Ми помічаємо щороку, що збільшується тенденція до читання. Тобто починають більше діти вивчати літературу, ту, яку їм рекомендують для читання літом. І я вважаю, що це дуже корисно, тому що потім протягом навчального року вони не будуть мати змоги цю всю літературу перечитати. Дійсно, що зараз почали дуже багато діток приходити з списками літератури. На жаль, не всі списки літератури ми можемо задовольнити.
Дітей, які не виявляють бажання читати, спеціалісти рекомендують заохочувати. На думку фахівців, ефективними є методи візуалізації, змалювання сюжету на папері або театралізації, ілюстрація прочитаного твору підручними засобами. Проте найголовніше – це власний приклад батьків.
То есть дети же в первую очередь берут пример с родителей. И поэтому здесь возникают сложности, потому что если ребенок никогда не видит читающих родителей, ну, ему очень сложно самому заставить, во-первых, себя читать, во-вторых, заставить ребенка читать никакой пользы не принесет, потому что это будет чисто техническое чтение.
Прочитати хоча б частину творів, які задають на літо, важливо. Це допоможе підготуватись та розвантажити дитину під час нового навчального року. Та виконувати план необхідно правильно, щоб дитині було цікаво. Слід знайти гармонію між відпочинком та навчанням, а ще краще майстерно їх поєднати, наголошують спеціалісти.
Серцево-судинні захворювання посідають у світі одне з перших місць за смертністю. Тенденція до зростання серцевої патології неабияк непокоїть кардіологів. Про профілактику та сучасні методи лікування кардіопатології говоритимуть спеціалісти у програмі «Ваше здоров'я» сьогодні о 19:25. Телефон в студії 61 61 91. На цю годину у нас все. Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу у п'ятихвилинних щоденних новинах. Погляд із середини, з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить.